И Украина в области медицинских инноваций занимает одно из ведущих мест в мире. И как это важно, и как это здорово, что пластические хирурги не только делают женщин красивыми, но и возвращают к полноценной жизни наших бойцов-патриотов и всем тем, кто в ней нуждается. Очень бы хотелось, чтобы пластическая хирургия была доступна людям и делала их счастливыми.
Дорогие друзья, шановні пані та панове, я, конечно, не думал, что в две тысячи четвёртом, когда получал вот такую премию, будучи премьер-министром Крыма, что через одиннадцать лет у меня заберут родину. И вместе с тем, я думаю, что мы должны гордиться нашими врачами, медиками в лице вот этого замечательного человека, потому что, как сказала Марина, сегодня пластические хирурги не только дарят красоту и молодость женщинам, а вообще все медики спасают вот этих мальчишек, которые и возвращают их к жизни, которые сражаются на Донбассе за Украину. Как председатель ветеранов Афганистана, Украины, могу сказать, многих из этих ребят я знаю, мы часто бываем в АТО, сто пятьдесят афганцев погибло у нас, более пятисот раненых, уже деды по пятьдесят лет, но воюем вместе с этими мальчишками. Поэтому, вручая вам эту премию, я хочу сказать, что мы верим в то, что Украина переможе, бо она у нас одна. Мы вернем Крым, мы вернем Донбасс, тому що ми того варті. Слава Україні!
Пане Ростиславе, просимо до мікрофону.
Шановні ведучі, вельмишановне панство, хочу подякувати безмежно за цей приз, за цю нагороду. Сьогодні батьківська субота. Я згадую благословіння свого дідуся, православного священника, який сказав: іди, внуку, в медицину, будеш щасливий. Я щасливий, тому що не тільки я один, а вся моя родина служить медицині, служить тим великим речам, про які сказали мої шановні друзі. Зараз присутні в цьому залі мої батьки, моя матуся. Дякую вам за аплодисменти, тому що це земний ангел, яка служить на Західній Україні вже більше сорока років тисячам людей. Це народний доктор.
Це їхня заслуга. Їх сидить мій татусь, заслужений лікар України, легендарний хірург, який спасає на Волині десятки тисяч людей. На одному місці труженик, безсрібреник, як колись, як в старі добрі часи, коли були ще святі люди. Зараз сидить моя Марічка, дочечка, шість з половиною років, яка вже каже: татку, я хочу бути доктором. Моя кохана дружина, яка опановує одну з таких дуже потужних професій хірургії підшлункову залозу, хірургія підшлункової залози у нашій школі, потужній українській школі імені академіка Шалімова. Вся родина лікарів. Мій молодший брат, який вже давно краще оперує за мене, але цурається сказати про це вслух навіть самому собі. Він дуже цнотливий. Тарас Любомирович Валіхновський. Безумовно, я вдячний, безумовно, моєму шановному колективу, який пролікував дійсно таку велику кількість пацієнтів, яка сягає більше населення Рейк'явіка, столиці Ісландії. І, безумовно, низька шана і уклін моїм шановним пацієнтам, яких я бачу в цьому залі, яким ми служили, служимо і будемо служити. І вам, дорогі друзі, низький уклін. Не хворійте, будьте здорові, перевіряйте своє здоров'я, щоб українці були самою сильною нацією у світі. Слава Богу і слава Україні!
Ростислав ВАЛІХНОВСЬКИЙ.
Ваші оплески. Ми попросимо вас, Ростиславе, ще залишитися на сцені. У нас є ще один сюрприз для вас. Запрошуємо на сцену керуючу компанію комплексу «Арена Ентертеймент» Марину Головач. Пані Марино, просимо вас.
Добрый вечер. Мы поздравляем Ростислава с наградой. Теперь наша красота в надежных руках, а ваш отдых в наших руках. Поздравляю!
Вітаємо. Ну і вже за традицією, Ростиславе, допоможіть ощасливити людей, які чекають свій подарунок.
Розігрується сертифікат від ювелірного бренду Diamond of Love, унікальні історії вашого кохання у дорогоцінних прикрасах.
Ростиславе, і зараз дуже легке завдання. Назвіть, будь ласка, останні чотири цифри вашої кредитної картки.
Дівоче прізвище матері і пін-код.
На зворотньому боці. Ростислав, якщо можна, в мікрофон.
сорок сім, сорок сім, сорок сьомий ряд,
Щоб все було по-чесному.
сорок вісім сорок сім, будь ласка.
сорок вісім, сорок сьоме місце, сорок восьмого ряду.
сорок вісім, сорок сім, сорок одна, у вас немає простішої картки?
Давайте.
шістнадцять, шістнадцять шістдесят сім.
шістнадцять шістдесят сім. Це ви, це ви вигадали просто, чи там сидять ваші люди?
шістдесят сьомого місця теж немає, напевно.
Це брат сидить, так? Е, давайте шістнадцятий ряд, шість, шість плюс
шість плюс сім. шість плюс сім, тринадцять і шістнадцятий ряд. шістнадцятий ряд, тринадцяте місце.
тринадцяте місце.
Є. Мені здається, хто перший встав, того і подарунок. Часом буває і так.
Подивися, як впевнено наша помічниця пішла кудись, сама не знає куди.
Шукати шістдесят п'ятий ряд. Давайте поаплодуємо і будемо продовжувати. Пане Ростиславе, всі вдячні.
Пане Ростиславе, дякуємо вам.
Запрошуємо на флеш-інтерв'ю. За традицією всі переможці запрошуються за куліси.
Дякуємо. Вітаємо. Дякуємо пану Сергію, пані Марині за те, що вручили нагороду. Ну що, ми продовжуємо, дорогі друзі. Якщо